Гаврилюк Ігор, Гонта Олексій, Заплітний Дмитро, Кликун Андрій, Медецький Роман.
Пам'ять полеглих захисників вшанували спільною молитвою біля меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України у Тернополі тридцятого січня. Захід «Світло молитви в темряві війни» традиційно проводять у Тернополі у останню п'ятницю кожного місяця. Цього разу вшанували воїнів, які віддали своє життя за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, саме у січні. Помолитися за свого чоловіка Володимира Мниха, який загинув шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, прийшла його дружина Тетяна. Вона згадує його як турботливого чоловіка та люблячого батька для їхньої донечки. З дитинства Володимир мріяв про військову справу. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він же наступного дня став на захист України.
Він спочатку вивчився на військового юриста, після того працював в Копичинецькій колонії, був в Нацгвардії три роки в Тернополі. А після того вже пішов так на захист України. Ну, йому це подобалося. Він хотів справедливості, хотів, ну, щоб була Україна.
Галина Білостоцька прийшла вшанувати пам'ять свого сина-добровольця Антона. Він служив парамедиком у бригаді «Лють», загинув, рятуючи побратимів.
Він пішов у двадцять третьому році, пішов на війну, а в двадцять четвертому він загинув. Рік і три місяці він провоював там. І в останній раз йому казав, мов, не іди, але він йшов, бо сказав, я не можу, бо я повинен рятувати хлопців. І навчився він, там за три місяці він навчився парамедика, де він рятував життя хлопцям на війні. Завдяки чому, я кажу, що є в його побратимі живі.
двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в Луганській області загинув захисник України Артур Артем Харів. Із перших днів повномасштабного вторгнення він став на оборону держави. За словами матері, Артур завжди був добрим, щирим і готовим допомогти іншим. Загинув під час ворожого обстрілу, прикриваючи відхід побратимів.
І каже, але я хочу щось тобі сказати. Я кажу, що, дитино? Він каже, я сьогодні вечір заступаю на службу. Я кажу, Артур, він каже, мама. Я подумав, добре, каже, і хто як не ми. Сьогодні три, три роки, як відбувся чин захоронення мого сина, тридцятого січня якраз. От. І після похорону, коли телефонував командир, розказував за Артура, казав, що він був дуже впевнений, дуже відповідальний, він тримав слово. І каже, якби такі всі хлопці, як Артур, ми б давно закінчили війну.
Вшанувавши полеглих захисників хвилиною мовчання і молитвою, їхні рідні запалили лампадки та поклали квіти до меморіальної стели. Вічна і світла пам'ять героям.